Я хочу сказати один приклад. Я чув від одного служителя, вони проповідували в Росії. І покаялось декілька людей, щиро навернулись до Бога. І там була одна сестричка, яка, ну, по старому житті дуже, так знаєте, моцно виховувала свого чоловіка. А особливо, коли він приходив п'яний додому. Вона така, знаєте, була крепка жінка, а він такий був дуже худий, щупленький. І йому, ну, немало доставалось. І вона повірила, і вона зрозуміла, що в неї вже внутрі така, ну, дилема. Коли вона бачить свого п'яного чоловіка, вона хоче очередной раз його футболять, але вона відчуває, що щось не то. І вона приходить до братів і каже: брати, ну, що мені робити? Ну, я так привикла, ну, а я, а як з ним по-другому? Він каже, слово не розуміє, поки не, не знайде п'ятий угол. А вони кажуть йому, ну, кажуть їй, ну, живи згідно Євангелії. А як в Євангелії? Ну, жінка має коритись кому? Чоловікові. І вона так це щиро прийняла. На Господи кажу, допоможи, ну я не можу так. Господь їй допоміг. І Ваня це дуже швидко зрозумів, що, що його дружина дуже притихла. Коли б він не прийшов, в якому стані він не прийшов, ну вже немає ніякої бурної реакції. Вона йому вже намагає служити. І тут вже Ваня груди розправив і починає вже диктувати свої умови. І вони там сидять зі своїми друзями, вже друга година ночі, і один із них каже, щось мені так кофейку захотілося, до кого підемо? До свого там колеги кажу, до тебе? Ні, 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 ви що, хлопці, ні в, ні в якому разі. Тут друг Ваня, ідем до мене. А він каже, ти що, Ваня, з глузду з'їхав? І тобі попаде, і нам попаде. Він дуже сильно настаював, вони прийшли, він так дерзко відкриває двері, Валюха, вставай, гості прийшли. Стол накривай. Вона дуже так смиренно встає, подає і так з краєчку сіла біля них. Мовчки нічого не кажуть. І той, хто дуже хотів кофійку, каже, чомусь мені вже перехотілось, я не хочу. Він каже, Валя, скажи мені, що з тобою сталося?
Ти зовсім інша людина. Вона ні слова не казала. А вона каже, я відвідую Євангельську церкву. Я щиро повірила в Ісуса. І Він поміняв моє життя. Він каже, і я хочу в таку церкву. Хвала Ісусу!